Ось що буде, якщо приймати спіруліну на постійній основі. Підвищиться імунітет, що допоможе пережити осінньо-весняний гіповітаміноз. Волосся стане густішим, зменшиться його випадіння та прискориться ріст. Шкіра буде здоровішою, зменшаться вугрові висипання та акне. Нормалізується метаболізм, рівень цукру і холестерину в крові. А також зменшиться апетит і тяга до солодкого. Організм стане витривалим та бадьорим, а також очиститься від всіх токсинів. А ще поліпшиться пам'ять і зір. Що ж таке ця спіруліна? Спіруліна – це прісноводна мікроводорость, яка має синьо-зелений колір і спіралевидну форму, завдяки якій і отримала таку назву. Поділіться в коментарях, чи доводилось вам застосовувати спіруліну і як ваші результати, бо кажуть, що вона дійсно ефективна. А також підписуйтесь та ставте лайки.